Друзі, усім привіт! Повертаємося до щотижневих інвестицій в акції на платформі Trading два один два. Загальна сума інвестицій складає тисячу двісті злотих, готівковий баланс триста злотих, не враховуючи кредитування і надходження за готівку, яку тримаємо на даному брокері. Минула наша покупка була, давайте перевіримо число. Якого числа? восьмого числа. восьмого вересня ми купляли. Що ми купляли восьмого вересня? Ми купляли Wizz Air на п'ятдесят злотих і Nordea Bank так само на п'ятдесят злотих. Що ми будемо купляти цього тижня? Цього тижня ми збільшимо кількість акцій Stellantis. Будемо купляти на п'ятдесят один і чотири акції. Розмістити. Розміщено. І так само Kyivstar. Купимо у середньому позицію, тому що він у нас впав зараз на сімнадцять відсотків. один і дві акції, гаразд. Stellantis у нас куплено і Kyivstar. Kyivstar ще не виконано. У нас залишається готівковий баланс двісті злотих. Kyivstar куплено. Чудово. Пізніше запишу цю інформацію і викладу для вас актуальну оновлену таблицю. Також я задумався з приводу того, щоб дану таблицю оновлювати в кінці тижня, коли закривається ринок по ю ті сі, і списувати дані і для вас викладати. Думаю, це буде найкраще завершення тижня для того, щоб побачити, що відбувається по портфелі. В двадцять один нуль нуль по ю ті сі в п'ятницю ринок закривається і постараюсь викласти або в суботу наступного дня. Думаю, це буде дуже чудова ідея. Так, що в нас залишається? У нас залишається ще два тижні в цьому місяці, в яких ми будемо купляти. Скоріше за все, наступного тижня ми збільшимо Kyivstar і Stellantis. Хоча, в залежності від ринку, якщо інші акції, такі як, допустим, American Airlines, Wizz Air, Nordea Bank, Orlen, будуть в якомусь більшому мінусі, можливо, ми їх прикупимо. Тому що Nordea Bank, Wizz Air і American Airlines більшості тягнуть наш портфель. Хоч зараз в невеличкому мінусі, там в районі десяти злотих. Но все ж таки я не переживаю, дотримуюсь стратегії. Нічого не змінюємо зараз. Докупляємо ті акції, які в нас є. Скоріше за все, я доведу їх до відмітки по десять акцій. І після буду переглядати якісь компанії. Які компанії я би міг переглянути для майбутніх покупок? Наприклад, це Altria Group. Доволі непогана покупка, також MicroStrategy. Що в нас ще є?
Nike, в принципі, непогано купити доволі на мінімальних своїх діапазонах. Vanguard теж непогано би купити, но в більшості буду переглядати покупку даної, даного фонду, якщо не помиляюся, на Interactive Brokers згодом. Я постараюся його ввести, але, скоріше за все, це буде іменно приватно, а не публічно. Тільки там раз в місяць викладу актуальну інформацію по даному портфелі. Що в нас по Apple? На максимальних відмітках було, були спадки за рахунок нового айфона. Не пам'ятаю, скільки там було мінуса. Що в нас ще? Amazon? Ні. Nvidia не хочу. A M D. Ну от A M D я би прикупив. Rolls-Royce. На максимальних відмітках. Якщо б відбулася корекція, десь, скажімо, от в цей діапазон, я би купляв, поки що я не бачу сенсу його брати. Е, тому ось так от. Повернемося до свого портфеля. Stellantis у нас ще не виконався. Чи виконався ордер? Згорнути. Ні, виконався. Повертаємося в історію. Так, Stellantis і Kyivstar куплено. Гаразд, тоді, якщо у нас куплено Stellantis і куплено Kyivstar, в принципі, ми виконали свої покупки на цей тиждень. Ну що ж, друзі, на цьому це все, тому обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал та натисніть на дзвіночок. І до зустрічі наступного тижня. Бувайте!
Cause she's been through some things that are hard to forget.